двадцять шостого жовтня на території Волинської області будуть застосовані графіки аварійних відключень для населення. Про це повідомляє Волиньобленерго. Також застосовуються графіки обмеження електроенергії та потужності для промислових споживачів. Ці заходи дають можливість уникнути хаотичного, некерованого відключення великої кількості споживачів та недопущення виникнення системної аварії. Наголошують, інформація про причини застосування зазначеного заходу, його початок, закінчення та інші відомості, що можуть створити уявлення про потенціал енергетичних об'єктів, є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану. Також у Волиньобленерго наголосили, що графік аварійних відключень – це не графік із датою і переліком населених пунктів, це перелік ліній електропередач, які підпадають під негайне відключення у разі отримання відповідного розпорядження. Підкреслюють, графік відключень електроенергії надати неможливо, оскільки відключення є не плановими, а аварійними.